Вітання, з вами компанія SobiAuto, і сьогодні хочемо поговорити з вами про те, яка повинна бути кількість автомобілів переглянутих, аби знайти хороший варіант. І дійсно, все завжди по-різному. Немає чіткої кількості на перегляд автомобілів, і в нас, як у компанії, немає обмежень на перегляди. І все залежить від чого? Від побажання клієнта і від критеріїв, які він нам ставить, і, звісно ж, від самого автомобіля. Візьмемо, до прикладу, як кейс, який в нас відбувся нещодавно. Це може бути старий преміум або якийсь вибагливий автомобіль, який може являти собою якусь проблемну історію. Наприклад, це може бути, у нас був Range Rover дві тисячі десятого року на п'ятилітровому суперчарджері. І, звісно ж, аби знайти хороший варіант, з першого разу це нереально. Потрібно передивитись декілька варіантів, адже п'ятилітрові старі Range Rover, вони все ж таки трошечки ламучі і мають свої певні нюанси. І тому, аби знайти дійсно гідний варіант, потрібно потратити трішечки часу і подивитись більше, ніж один автомобіль, і тоді знайти золоту середину. І щоб не був оверпрайс, і щоб техніка збігалась з ціною, таку золоту серединку. І ми так і зробили, знайшли класний варіант. Звісно, не з першого разу, але все ж таки в результаті отримали чудовий, реально чудовий кейс, який отримав клієнт і досі катається, і немає жодних проблем. І він дуже задоволений, що ми знайшли саме такий варіант, який з усіх, які є у нас на ринку, досить адекватний. А буває інший варіант, коли, наприклад, автомобіль бестселер, наприклад, там якийсь Nissan, Rogue, наприклад, там Джетки, Passat, їх, яких дуже багато на ринку. І, в принципі, якщо подивитись хоча б їхню історію, там, можливо, якщо це США, подивитись, які там пошкодження в нього були, якщо він свіжопригнаний, якщо все це на цьому етапі по всіх базах його прогнати і зрозуміти, що автомобіль дійсно в хорошому стані, то можна і з першого автомобіля потрапити в точку і, ну, забрати його відразу. Якщо він проходить всі перевірки наші, то і клієнт не проти. Ми всі закриваємо його критерії, які він нам поставив на початку підбору. Якщо йому все співпадає, то можна і з першого автомобільчика закрити підбір. І це і нам добре, що ми зробили це оперативно, і клієнт задоволений, що вже так швиденько катається на новенькому авто. Але, звісно, потрібно розуміти те, що ми не хочемо втрачати в якості, і аби знайти хороший варіант, ми іноді тратимо трішечки більше часу. І тому це намагаємось пояснювати клієнтам, аби вони не засмучувались. Це навпаки для них великий плюс, адже вони отримують більш якісний автомобіль і більш якісні послуги від нас. Ми знайдемо автомобіль, який буде реально в хорошому стані, не буде мати ніяких болячок, косяків, Е, І на це, на жаль, потрібно трішечки більше часу, ніж аби знайти, аби знайти. Ми так не працюємо, хочемо е, задовольняти клієнта повністю, і ми, як так би мовити, граємо вдовго з клієнтами, хочемо, щоб вони до нас повертались, були задоволені тими послугами, які ми їм надали. Тому е, підбір – це така штука, яка, ну, може за один день закритись, може закритись за два тижні, а то й майже місяць. Все залежить від автомобіля, звісно ж, від клієнта, бо буває іноді такі ситуації, коли клієнт а, задав критерії, е, іде підбір, і він вже там донакидує ще якихось там побажань. Тому приходиться мінусувати ті автомобілі, які вже подивилися, і шукати далі, аби а, клієнту повністю закрити його базові а, ті, те, що він собі придумав, можливо, по комплектації або по двигуну. Все це намагаємось допомагати клієнтам, аби вони були повністю задоволені. І, на жаль, буває, уходить трішечки більше часу. Але е, якщо ви хочете підбір якісний, якщо ви хочете автомобіль, який буде вам служити е, і не ламатись, це звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо, знайдемо хороший варіант, е, можемо, все може бути швиденько, може бути трішечки довше, все залежить від авто і від ваших побажань, звісно ж.